Її неодноразово забороняли і намагалися викорінити, а над її носіями вчиняли геноцид. Українська мова – одна з головних цінностей нашої держави, наша гордість і скарб. І допоки є ті, хто розмовлятиме українською та цінуватиме своє, воно житиме. У Чернівцях відзначили День української мови та писемності. Відвідала захід і знімальна група ТВА. Щороку восени відзначають День української писемності та мови у пам'ять преподобного Нестора Літописця, який започаткував писемну українську мову. Цьогоріч свято вперше провели 27 жовтня. До 2023 року його відзначали 9 листопада за юліанським календарем.
Ця дата є очільним таким прапором для того, щоб ми з вами, щоб еліта, взагалі вся Україна відзначала День української мови і писемності на належному рівні, в дусі патріотизму, в дусі великої поваги до рідного слова, до своєї культури, до пісні, до поезії, адже апостоли просвіти зазвичай всі вони вибудовували свої концепції свого життя на державотворчих таких засадах, які до нас прийшли ще від Нестора Літописця.
До свята залучили і молодь, щоб наголосити на важливості плекати свою мову, свій генетичний код, оскільки саме вони – майбутнє нашої держави.
Це люди, які будуть будувати майбутнє нашої країни, і у зв'язку, на жаль, з війною вони будуть змушені відбудовувати нашу країну. Це люди, які зараз творять і будуть надалі творити історію і робити все, щоб інші могли її творити.
Долучилися до свята і представники влади. Кажуть, пам'ятати про такі дати і наголошувати увагу на це неабияк важливо. Зокрема, нині в період боротьби за нашу незалежність, культуру та мову.
Це те, що нас тримає разом, те, що скріплює Україну, це мова, наші традиції, наше бачення майбутнього. І просування цього дітям, молоді надзвичайно важливо в будь-який період. Зараз це в тому числі підтримка наших воїнів, які борються за нашу мову, за нашу незалежність, за те, щоб ми мали змогу проводити ці заходи.
А зібралися просвітяни біля пам'ятника Івана Котляревського, основоположника нової української літератури.
Він, по суті, і приурочений до Дня української писемності у свій час, коли головою просвіти був Віктор Косяченко, постало питання, щоб у нас в Чернівцях побудувати такий пам'ятник. І сьогодні ми маємо саме таку споруду вже такого зразка історичної культури, яка служить нам.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.